Вілворде – північне передмістя Брюсселя. Ця молодь почувається одним цілим, такою собі бандою. Переважно це вихідці із мусульманських родин. Футбольне поле – їхня територія, і тут вони хочуть диктувати правила.
Ей, припини розмовляти з журналістами, вони все одно виставлять тебе в поганому світлі.
Стоп, не знімати.
Але згодом дехто таки захотів висловитись про те, що мусульманська молодь почувається ізольованою та жертвою суспільних кліше, відколи 30 юнаків із Вілворде поїхали у Сирію. Їх завербували екстремісти.
Це погано. Я знаю декого з них. Це справді сумно. Вони можуть мертвими повернутися.
Я проти того, що деякі хлопці їдуть в Сирію. Така моя думка.
Муад знає майже всіх, хто поїхав воювати в Сирію. Сам же він легко розпізнав фальшивих пророків, адже його батьки, віруючі мусульмани, навчили, що війна не може бути священною.
Молодь справді вірить, що вона мусить там воювати. Джихад для них – це ідеал, і вони хочуть за цей ідеал боротися.
Імами бельгійських мечетей втратили вплив на молодих мусульман із передмість. Нині за допомогою інтернету вони намагаються надолужити втрачене і захистити цю молодь від впливу тих, хто сіє ненависть.
Ми активно присутні в Фейсбуці. Наші вчителі Корану просять своїх учнів вступати в дискусії з радикально налаштованою молоддю, надавати їм аргументи про те, що іслам – це релігія миру та любові.
А от фанатичні мусульмани жодних аргументів не наводять. Вони оперують псевдопророцтвами. Мовляв, мусульманська молодь буде керувати священною державою в Бельгії, так званим бельгійським шаріатом. Понад 40 членів одного з радикальних угруповань мають постати перед судом. На думку експертки Ан Клементин Ларок, Бельгія відчуває складнощі з інтеграцією різних культур більше, ніж інші європейські країни.
За останні 20 років Бельгія недостатньо боролася з радикальним ісламом, і нині це перетворилось на величезну проблему. Це також пов'язано з тим, що Бельгія неоднорідна. Фламандці та валони – дві сильні автономні спільноти. В таких умовах особливо легко поширюється ісламізм.
Спецслужби неабияк стурбовані. Їм вдалося відвернути кілька терористичних актів. Тепер у місті ретельний поліцейський контроль. Для мера Вілворде це лише перший крок.
Тут, у Вілворде, нам потрібно більше шкіл та інфраструктури для молоді, наприклад, спортивних майданчиків. Я переконаний в тому, що спорт сприяє процесу інтеграції.
Є лише один шанс не потрапити в пастку проповідників насильства. Це не секрети для молоді у Вілворде. Більшість мріє про те, щоб бельгійське суспільство їх визнало та прийняло.